Я недавно був в тому місті, я як всі подиви на тих дівок. Та де? Та то таке паскуде, пфу, ходить, в лочі в одної рожеве, в другої якийсь фіолетове. Та як так? Моя дочка б так е, малювала, я би на лисо побрила, на тім було би крапку, розумієте, молодіж, та колись би такої ще помалювала, то би засміяло все село, та би такої баби ніхто би за гроші не хотів. А зараз ще не знаю, де ті ще би такі дивляться, я би так прав, як старе відро, як сраний віник, розумієте, молодіж? Ходить, і падла порозмовляла, ходить, як то веселка по тій місті, всі сидять, як на дурну. Та як, та двічі трохи зі своїми дітьми. Що ти то? Добре, що мої, мо- я внучці своїй казав, пробуйся так намалювати, каже, я тебе навіть не буду при... по хребті два рази дам, побрию на лисо, будеш ходила. Та що ти то, то, то? Та то так не лата, то є паскудо, дівки. Що всі знали, то є дуже паскудо. То я говорю хлоп, який король любить молодих бабів. Це не я гадно. Року моя внучка поступила в деякий університет, чи, чи то ліцей, чи що. Що платне, розумієте, зараз що платне, все за гроші. Вона як сказала, скільки то коштує, я сідолу з лапок. Ти ну била на, на, на її той ліцей, на то училище, каже, так ні знімаєш позика, сидиш, ще буде на неї робила, та на, на, на її училище, і що? І, і думаєш, буде фаховцем? Вона буде ходилася з, курва, з кавалерами зв'яже, буде ходила по, по, поза училище. Я кажу, та лиши її, віддай її на роботу, на що їй то навчання, гроші доплатити. Певно, я би в житті не таке сін зголосив. Та що, треба дурним бути? Я закінчив е, пару класів червоний його. Хлоп має трохи грошей, борода, каже, та хоч де до мене на городи, буду їй платив. Я буду ходила по тим університету. Що то, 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 ще за гроші?